Засновники бібліотеки. 50 історій.
Ім'я героя нашої сьогоднішньої передачі широко відомо чернігівцям. Провізор, власник доволі популярної аптеки в Чернігові, гласник Чернігівської міської думи, член міської управи та торгової депутації, меценат та один із засновників Чернігівської громадської бібліотеки. Мова піде про Ісаака Максима Кальмановича Маркельса. Єдиний документ, що містить біографічні дані про Ісаака Кальмановича, це формулярний список члена управи від 24 листопада 1881 року, де зазначається, що Маркельс народився у 1848 році в родині віленського міщанина. Його батько, аби прогодувати родину, перепродавав всілякий мотлох та поношений одяг. Але одного разу він виграв по держзайму 200 тисяч рублів. Для розуміння величини цієї суми дослідники наводять таке порівняння. Бюджет Чернігова у 1861 році становив близько 25 тисяч рублів. Історики розповідають, що одержувати виграш він ішов у супроводі всієї рідні та лікарів, які побоювалися, що старий Кальман, побачивши стільки грошей, може втратити здоровий глузд. Проте розсудливий Кальман Маркельс розподілив гроші мудро. У заповіті він визначив щорічно перераховувати 150 рублів на утримання єврейської богадільні, а контролювати за виконанням цього розпорядження доручив сину спадкоємцю Ісааку Маркельсу. Подбав старий Кальман і про освіту для сина. Ісаак виховувався у Чернігівській чоловічій гімназії, а згодом вступив до медичного факультету Київського університету Святого Володимира. У 1869 році був удостоєний ступеня помічника аптекаря, а у 1872-му на відмінно здав іспити і отримав диплом провізора. 1875 року розпочалася його громадська діяльність. Він був обраний гласним до міської думи і переобирався ще раз у 1878 році. У 1876-му обраний членом торгівельної депутації на чотирьохрічний термін, а 1879-го – членом Чернігівської міської управи. За нагляд за правильністю ведення торгівлі та промисловості у Чернігові був нагороджений срібною медаллю на Станіславській стрічці для носіння на шиї. Ісаак Маркельс долучився і до обговорення питання про внесення змін до діючого міського положення. У червні 1905 року навіть стався прецедент. Почесний громадянин Чернігова Ісаак Максим Клементійович Маркельс, якого рішенням губернського по земських і міських справах присутствия призначили гласним, він відмовився від того. Він подав відповідну заяву, у якій аргументовано мотивував свій вчинок. На його думку, суттю ідеї міського самоврядування був принцип виборності. Лише місцева громада могла делегувати тих осіб, котрі є найдостойнішими, аби дбати про її потреби. Одначе, як зауважував Маркельс, к евреям в данном случае применяется мера исключения. Евреи гласные не выбираются, а назначаются. Такая мера стоит в коренном и резком противоречии с самым смыслом и сущностью идеи городского самоуправления. А отже, заявив Маркельс, що не вважає, що має право прийняти на себе звання гласного Чернігівської думи.
Дослідники припускають, що у 1874-1875 роках була відкрита вільна аптека Маркельса. Він придбав її за кошти батька у іншого провізора і у 1878 році переніс до будинку на розі вулиць Мстиславської та Богоявленської. Зазначу, що аптека у цьому приміщенні функціонувала до 2015 року, і чернігівці добре знають цей будиночок за адресою вулиця Шевченка, 4. У 70-х роках 19 століття ця аптека була найбільшою у місті, обслуговувала 2/3 мешканців Чернігова. У 1885-му Маркельс відкрив при своїй аптеці виробництво штучних мінеральних вод, аптечне відділення, а у 1894-му – аптекарський магазин на Базарній площі. Ходили чутки, що на аптекарські справи Маркельс заробив мільйони карбованців. Історики зазначають, що Маркельс став також великим домовласником і купцем. Він володів будинками на Троїцькій, Богоявленській, Бульварній, Сіверянській вулицях. Йому належали корпуси мурованих лавок на Базарній площі та корма у районі Берізок. Вартість його майна на 1908 рік складала більше ніж 76 тисяч рублів. Ісаак-Максим Маркельс згадується і серед засновників Чернігівської громадської бібліотеки. При її заснуванні у 1877 році він пожертвував 25 рублів і ще 10 подарував на будівництво будинку для книгозбірні. Серед документів Державного архіву Чернігівської області ми знаходимо згадку і про те, що певний час бібліотека була розташована у будинку Маркельса. Ісаак-Максим Маркельс увійшов в історію нашого міста і як благодійник. Чернігівські газети початку ХХ століття систематично повідомляли про його благодійництво. Наприклад, газета «Чернігівське слово» від лютого 1910 року писала, цитую російською мовою: «Музыкальные классы местного отделения Императорского русского музыкального общества получили от члена общества Маркельса в дар виолончель и скрипку. Кроме того, Маркельс пожертвовал еще 25 рублей на приобретение концертного рояля для отделения». Та ж газета місяцем раніше повідомляла, що Маркельс як член правління був присутній на різдвяному святі, організованому для вихованців Чернігівської землеробської ремісничої виправної колонії. Маркельс був серед 96 чернігівців, які надали кошти на будівництво Чернігівської торгової школи. Під час функціонування у Чернігові тимчасової лікарні, що розмістилася у жандармських казармах по Санкт-Петербурзькій вулиці, Маркельс виділив на потреби лікарні ліків на 100 рублів. У 1893 році у Чернігові була заснована община сестер милосердя імені святого Феодосія, метою якої було надання медичної допомоги населенню. Спеціального фінансування з боку міської думи лікарня не мала і могла існувати лише за рахунок благодійних внесків. Серед благодійників зустрічаємо і Ісаака Маркельса, який виділив общині ліків на 181 карбованець. У 1911 році Ісаак Маркельс продав свій завод штучних мінеральних вод, а наступного року – аптеку. Історики припускають, що того ж року родина Маркельсів полишила Чернігів і мігрувала до Америки, куди масово виїздили тоді з України єврейські родини.
Засновники бібліотеки. 50 історій.